Те чувство, коли ти йдеш в спортзал в суботу, вроде би дванадцять дня. О, машина, ура! І нікого немає. Взагалі. О, ще одна машина. О, мені прям повезло, під відео дві машини поїхали, бо я вже сама по собі йду і думаю, якби спортзал не був закритий. А то люди повимирали. Сьогодні ж вроде не Пасха, алло, алло, гараж. Ви где? Об'ясніть мені центр, центр города. Ну, городка нашого, де? Ну окей, тут стройка. Тут без стройки всегда постоянно ходять люди. Хай не дуже багато, ну как би ходять. Сьогодні субота. Та ну блін, даже машини не їздять, бо на роботу не надо. А потім, що мені кажуть, що це не зомбіленд. А що це?